Всім привіт! Ви на каналі Легендарно. Ну що ж, знову з вами сьогодні копаємо. У нас вихідні. Виходила я пару разів, але нічого цікавого не було, вам не знімала. Зараз таке поле. Я вже тут була. Учора знайшла пару монеток, покажу вам. І сьогодні продовжуємо наш пошук. У мене є гарний сигнальчик. Будемо дивитися. Ну що, друзі, сьогодні вже третій виїзд. По знахідках не дуже. Хочу ще походити, поки не позасівали. Був у мене сигнальчик такий високий видії, щось там випало. Надіємося, це те, що я думаю. А ну дивимося. Що це за шайбочка? Клас. Дивіться, яка вона масивна. Я знаю. Я знаю, що це. Клас. Вау! Дивіться, який стан. Це 2 пари 3 копійки. Молдавське князівство. Круто! Тут мають бути намальовані яйці по-нашому. Давайте я беру водичку і мию. Я сьогодні без рукавичок, забула вдома. Дивіться, яка вона гарна. Який стан гарний. Я вдома відчистю, кинув мильний розчин. Дивіться, проглядається рік 1031. Але 1700 має бути, так? Якщо я не помиляюся. Але стан красивий. У мене є одна така, але в такому стані, що нічого не проглядається. Це за таку знахідку, дивіться, який гурт. Гарний, чистенький. За таку знахідку з вас лайк і підписочка. Клас! Нарешті був у мене сигнальчик, не тільки радянщина. Ось тут монеточка. Дивимося разом з вами. Що це таке у нас? О, це срібний солід. Приємна знахідочка. Проти того всього, що тільки радянщина, то солід це клас. Чуть-чуть помила. Стан гарний. Дивіться, все проглядається. Який в мене поверхневий сигнальчик. 22-23. Відгорнула ногою він зверху. Дивимося.
О, вже бачимо. Пряжечка маленька. Ага. Дивіться, що там щось просилено біля пряжечки. Така гарна. Був у мене там сигнальчик шмурть. І тут ще один є. Біля нього ще один сигнальчик. Копаємо. Дивимося. Ой. Вроді би не глибоко. О. Десь тут гарний сигнальчик. Надіюся, що он не очередна пробочка. Ні, дивіться. Що це? Гудзичок. Вау, номерний. Дивіться, яка краса. 105. Правда, не знаю періоду, чи середньовіччя, чи, можливо, якісь Австрія. Дивіться, дирочки 4. І номерок. Ну, стан просто гарний. З землі і чистесенька. Такий якийсь сигнальчик, дивіться. Гурт монетки. Який гарний. А, вже бачу, радянщина, мабуть. Та, радянщина. Залишається. А, рання радянщина. А такі надії були, що щось цікавіше. Яке золотко. 5 копійок 1956-го. Рання радянщина. А так гарно випала. Дивіться, який стан гарний. Протер і чистесенька. Є у мене монетка. Мені здається, що це Молдавське князівство. Таке відчуття, що проглядається бичок. І тут його ієрогліфи. Якщо я помиляюся, то виправляйте. Ось там в мене був грош Молдавського князівства. І ось тут знову сигнальчик. Дивимося, що це. Що за монетка? Срібло, да, срібло. Що це, корона ворона чи що це? Схоже на корону ворону.
Угу. Зараз візьму водичку ще. Вже стемнилося, підсвітка виключилася. Помию і ще покажу. Так, я її чуть-чуть відчистила. Мені здається, що це корона ворона. Для нашої місцевості не дуже часта монетка. Це в мене друга є. Така, ну, дуже приємна знахідка. Приймаю ваші вітання. Ось тут сигнальчик. Вроді би не дуже глибоко показує. Ось десь тут. Шукаємо. На вулиці вже стемнилося, пора додому йти. А в мене чому, коли тільки стає темно, починають лізти монетки? Чому не днем, коли я ходжу, не можуть. Де вона? Ну. Ось такий шматочок. Ходжу, мабуть, я вже 4 годинки. Трохи замучилася. Дивіться, яка в нас ще скиба. Поле не розроблене. Монеток понаходила дуже багато сьогодні, пошуком задоволена. Буду ще трохи копати і буду вирушати вже додому. Знову сигнальчик. Досить гарний. Надіємося, що монетка. О, вже бачу. Що це таке? Дивіться. Якась накладочка. Угу. На фібулу не схоже. Ще якась така. <laughs> Таке відчуття, що вона має очі і бронзова, і ніс. Дивіться. А можливо, якийсь амулетик з таким чудиком. Страшним, воно почистимо йому очі. Дивіться. Може бути амулетик чи ні? Якщо знаєте, пишіть. Я знаю, що ви багато що мені допомагаєте в чим. Ось дивіться, в мене є поверхнева знахідочка. Сережечка. Така гарна, середньовічна. Білий камінчик був зелений. Різні камінчики. Ось така ззаді.
Копнула я сигнальчик, якщо вам чути, і випадає. Дивіться, як гарно стала монетка. Якби ще щось цікаве. Опять це радянщина. Так. Знизу проглядається СССР. Те, що я дуже люблю. Але забираю, не лишаю нікому. Ну що, завершила на сьогодні свій пошук. 4 годинки відходила. Достатньо. Буду вирушати до машинки, їхати додому. Переходимо до знахідок. Показую вам все. Сьогодні дуже задоволена результатом. Є знахідки по різних культурах, саме більше радянщина. Але це теж сигнальчики і теж приємно, що ще не вибите поле. Давайте дивитися. Ну що, як вам мій результат? Таке відчуття, що дійсно поле не бите. Давайте починаємо з наших українських. 50 копійок, 10, 25. Це те, що проглядається. Далі п'ятерочка, двоєчка, радянська, 10 копійочок. Ось дивіться, яка їх кількість. Я навіть не рахувала, просто склала і хотіла вам показати. Ось ця монетка. Щось цікаве. Тільки кусочок, на жаль. Дома ще буду мити. По прикрасах. Дивіться, показую вам. Ось така якась, не знаю, нашивочка. Можливо, царизм, можливо, радянщина. Це сережечка вам знімала. Ось така теж без камінчика прикраса убита. Це я знімала вам. Не знаю, що це. Ви, надіюся, мені підкажете. Такий маленький револьвер поломаний. У мене вже є такий. Радянська ігрушка. Пряжечку я вам теж знімала. Це навіть не знаю що. Щось зігнути. На газову лампу не схоже. Ну, не знаю. Якщо знаєте, підказуйте. 5 копійок рання радянщина 56-го, 3 копійки 49-го. Гудзичок дуже гарний. Такий не знаходила ще номерний. Солід. Можливо, кріспіна. І сама топова знахідочка. Це у нас ось ця монетка. 2 пари 3 копійки. Рік уже не приглядається. Тут зображений бичок має бути на цих двох яйцях. Троєчка — це остання циферка. Я вам казала 1731, але помилилася, 1773 має бути. За правління Катерини II.
Вони чеканилися в Чернівецькій області, в Садгорі. Це те, що я знаю, інформація. Для Молдовського князівства, здається. Казали, садгурська монетка. Хоча я живу теж на Буковині, але монетки мої у мене такі трапляються. Я вам скажу, що <laughs> вперше, можна сказати, натрапилася мені за ці роки пошуку. Ось і все. На сьогодні все. Я ще поле не доходила, лишу ще на слідуючий раз. Можливо, ще вдасться щось виходити. Всім пока!